Доброго ранку, любі діти, доброго ранку, шановні батьки. Я запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте, будь ласка, до заняття зошити, прості олівці, рахівні палички, картки із цифрами та кубики. Ми розпочинаємо. Дітки, пригадайте і скажіть, з якими цифрами ми з вами вже познайомились і добре їх знаємо. Так, це цифра один і два. Сьогодні я пропоную вам познайомитися іще з однією цифрою. Цифра три – то чарівниця, невеличка, круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. Перші цифри – дві сестри, ось і третя, цифра три. Трійку, третій із значків складено із двох гачків. Ось така, дітки, цифра три. З нею сьогодні і попрацюємо. Розгорніть ваші зошити і візьміть прості олівчики. Знайдіть в зошитах перше завдання. Домалюємо малюночок, з'єднаємо пунктирну лінію по крапочкам простим олівчиком. Ось так. Яку цифру ми впізнали? Так, це цифра три. Ведемо олівчик безперервною лінією, не відриваємо олівчик від аркуша, малюючи два гачечки. Раз, два. Погляньте, які вітрила вийшли у наших човників. Домалюємо ще хвилі у морі, теж цифрами три. Раз гачечок, два гачечок. Так робимо з кожною пунктирною лінією. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І ще, і ще.
Нехай ваш олівчик не поспішає. Ось такий малюнок вийшов у нас із цифр три. А тепер, дітки, візьміть ваші рахівні палички. Дістаньте із вашої баночки стільки паличок, скільки у мене. Покладіть їх перед собою. Скільки у вас паличок? Дві. У кого палички одного кольору? А у кого різного? Які палички у мене? Одна червона, друга зелена. Дітки, візьміть іще одну паличку і покладіть її поруч з попередніми. Порахуйте, скільки стало паличок. Паличок стало три. Тепер візьміть ваші кубики. Візьміть один кубик. Додамо до нього ще два кубики. Скільки стало кубиків? Кубиків стало три. А тепер візьміть два кубики. І до нього докладемо ще один. Скільки кубиків стало? Теж три кубики. Дітки, як зробити так, щоб замість двох кубиків стало три? Так, додати іще один. Так ми з вами утворили кількість три. Молодці, дітки, вмієте рахувати. Переходимо до вправи у зошиті. Знайдіть у зошиті вправу два. Погляньте, скільки у нас малюнків. Порахуйте, скільки тваринок намалювали діти на малюнках. Скільки левів? Два леви. Скільки конячок? Три. Скільки верблюдів? Один. Скільки слоників? Троє. Скільки жирафів? Два жирафи. У пустих клітинках напишіть відповідну цифру або поставте кількість крапочок. Кому як зручно. Пригадаємо, леви у нас два. В клітинці напишемо цифру два. Конячок три. Ми сьогодні з вами познайомилися з цифрою три. Верблюд один. Напишемо цифру один. Слоників троє, позначимо цифрою три.
Жираф двоє, запишемо цифру два. Ось так. Ось, дітки, ми й виконали всі завдання на сьогодні. Пригадайте і скажіть, з якою цифрою ми познайомились? Так, це цифра три. Пригадайте і скажіть, як утворити число три? До одного кубика ми додавали два кубики, а потім до двох кубиків додавали один кубик. Молодці, дітки, ви дуже уважні. Я чекаю фотографії ваших зошитів і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!